Доброго дня, дорогі мої підписники і гості каналу EMILI. Я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу разом з вами приготувати деруни. І так, потрібна нам картопелька. Ось я вже натерла цибульку і зубчик чесника. І я додам іще моркву, а також одне яйце і трішечки ось додам кефіру. Ось на таку терку я буду терти нашу картопельку, ось на таку. От. І потім будемо перемішувати наші деруни. І так, картопельку я натерла і ось додала вже до цибульки і до часничка, який вже в нас був натертий і часничок, і цибулька. І тепер ми сюди додаємо моркву. Він додасть нам красивого кольору наших дерунчиків. А я оце поки терла картопельку, то згадала, як бабуся називала колись деруни. Вона ще на них говорила ріп'яники. Ось так іще в давнину називали деруни. Ріп'яники. Так що готуємо наші ріп'яники. Так, тепер сюди яєчко. І я ще також, от пам'ятаю, бабуся додавала трішки кефіру. Я буквально неповну оцю рюмочку. Так, перемішуємо. Так. У нас деруни получаться по бабусиному рецепту. Все на око, все на око було в неї. Так. А тепер присолимо. Так. І поперчимо. Так, перчику гарненько додамо, щоб відчувався. Так. І перемішуємо. Так. І мукички зараз десь ложечку чи дві додамо. Так.
Я не сказала, мабуть, що картопельку я ж рідину злила. Коли натерла картопельку і там крохмальна рідина у нас появилася, то я на ситечко злила ту рідину. Так, ну, я думаю, що ложечка мукички і достатньо, і буде для наших дерунчиків. Все, зараз будемо смажити. І ще бабуся додавала трішечки-трішечки соди. Ну, от буквально ось скілечки на кінчику чайної ложечки. Ось так. Маленька дрібочка. Це перед тим, як смажити. І зараз вже будемо смажити. Виклали наші деруни. Перша партія смажиться. Потім перевернемо на інший бік. Перевернула на другий бік деруни. Ось такого вони гарного, золотавого такого кольору. Все-таки морква, вона дала колір. І я б радила все-таки додавати до наших дерунів. Ось так. Друга партія наших дерунів смажиться, а ці ми зняли на бумажне паперове полотенце, щоб вібрало олію. І так будемо по черзі знімати і на паперовий рушничок. Ось такі у нас вже готові деруни получилися. Вони дуже такі, можна сказати, повітряні і красиві, золотаві такі на вигляд. Так що по цьому рецепту я б радила вам приготувати, адже тут нічого такого складного немає. Просто, можливо, це хтось здивується, що кефір я додавала, моркву, соду. Але це рецепт наших бабусь. Так що готуйте. А те, що бабусі нам готували, те все вкусно. Смачно, вірніше. Ось давайте один ось так розламаємо зараз. Ось дивіться, які вони. Бачите, вони не сухі. Ось такі. Так що готуйте. Рецепт дуже хороший. А на сьогодні я з вами прощаюсь. До побачення, до нових рецептів.